Це дуже важке випробування для людей, і саме головне, що іноді е, незрозуміло, е, чому, чому так відбувається і е, е, чому е, наша влада приймає такі рішення, і е, чи е, це просто популізм, а може це підготовка до виборів, е, або е, це м, незрозумілі експерименти над людьми, тому що, чесно кажучи, е, ми всі розуміємо, що підви... якщо нам говорять, що треба підняти е, податки, тому що е, у нас немає в казні грошей, і нам треба її наповнювати для того, щоб вистояти в війні, і люди з розумінням до цього ставляться, а потім кажуть, у нас, е, виявляється, ми тут порахували, є зайві гроші, і ми зараз почнемо їх роздавати. І, е, але саме головне, е, щ- яким е, спос-, в який спосіб це е, все відбувається і е, кого врятує ця тисяча.
Угу.
І е, тому, е, чесно кажучи, я думаю, що тут дуже багато переговорено і е, про те, що, е, е, як отримати цю тисячу, і що саме е, та незахищена верства населення, які, яка потребує матеріальної допомоги, вона дуже часто не має смартфонів для того, щоб через Дію отримати.
Щоб через Дію зареєструватися і отримати тисячу.
Да.